З радістю. Е, я, мабуть, почну з того, що е, я дуже часто чую е, від, від різної аудиторії, і тих, хто працює в казино, і тих, хто здебільшого не працюють. Е, люди вважають, що казино-бізнес – це дуже легкий бізнес, легкі гроші, великі гроші, які просто падають на тебе е, з, з неба на землю. Просто от відкриваєш казино і все, і воно посипалося. <laughs> Але насправді все не настільки легко і настільки просто. І я дуже рада, що ти запропонувала таку тему. До речі, це була е, пропозиція Лори е, цю тему обговорити. І я впевнена, що буде на неї попит від е, різних е, людей, тих, хто тільки думає про казино, ті, хто мріє відкрити своє, або ті, хто нещодавно прийшли. І тут хочеться розвіяти цей е, е, ніжний романтизм, тому що, на мою думку, е, казино-бізнес е, один із самих важких типів бізнесу, бо він високоволатильний, складний, занадто швидкий і дуже ризиковий. Тож, Лора, що думаєш щодо цієї теми? Які в тебе відчуття?
Я коли озвучила: Іра, а давай подумаємо над темою запуск онлайн-казино, от в той самий момент я вже втомилася, <laughs> тому що це, блін, складно, це стресово, дуже відповідально. А, от, тому це, да, це зараз ми і перевіримо. І мені здається, це для нас класна вправа, так, підрезюмувати весь наш досвід і його обговорити. Тому давай спробуємо, що з цього вийде.